сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу селища Миропіль Житомирської області знайшли стародавню кам'яну бабу. Виявив знахідку киянин В'ячеслав Корейба, який родом із Мирополя. Чоловік каже, що цікавиться історією рідного краю. В'ячеслав розповів, що шістнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року під час прогулянки із сім'єю натрапив на камінь.
Ми їхали вдоль саме безпосередньо біля води, і дочка моя сказала, що щось в лісі плаче. Я кажу: доця, ну не, ти не можеш чути, що щось в лісі плаче. То, кажу, дерева скриплять. А вона починає плакати і каже, що тато, ні, ми маємо підійти допомогти. Там якесь звірятко. Ми почали підніматися. Перший раз я її пройшов, навіть не помітив. Я захотів чомусь присісти на кам'яній брилі, на камінцю. У очікуванні дружини з іншими дітьми, щоб вони до нас під'їхали, ну також подивилися. Чому? Тому що вони не знали, чому ми зупинилися. Але дружина, підіймаючись з іншими двома дітьми, каже: так ти ж, каже, сів на бабу, це ж баба.
В'ячеслав Корейба каже, що відразу зрозумів, що це артефакт. Наступного дня чоловік надіслав фото кам'яної знахідки археологам. Олександр Тарабукін, науковий співробітник відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею, розповів, що є декілька припущень походження знахідки.
Спочатку думали, що це скіфська баба, ну, до тієї доби, власне, це орієнтовно сьоме-шосте століття до нашої ери. Але коли її трошки обмили, очистили, подивилися на деякі деталі, то зробили припущення, що можливо, оскільки оцей район дуже багатий на археологічні пам'ятки доби розвинутого середньовіччя, тобто Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття, а поруч знаходиться дуже відоме городище, є припущення, що могло пов'язано бути і з тими часами. В лісах і окремі громади притримувалися оцих звичаїв язичництва. Інший археолог схильний вважати, що ця скульптура все ж таки більш давня і відноситься до часів епохи бронзи, тобто друге тисячоліття до нашої ери. І одним із характерних ознак він сказав, що це не пас, а скоріш за все руки. Просто в якийсь певний період часу в середній частині хтось їх пошкодив, тому вони чітко не виділяються.
В'ячеслав Корейба говорить, що археологи прийняли рішення, що в травні дві тисячі двадцять другого року будуть проводити розкопки. Але розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, тому вирішили кам'яну бабу засипати землею. Так скульптура пролежала ще три роки. Володимир Лесько – місцевий житель. Він навідувався і перевіряв, чи артефакт на місці. В червні дві тисячі двадцять п'ятого року артефактом зацікавилися чорні копачі. Відкопали кам'яну бабу і підготували її до транспортування, каже Володимир Лесько.
Я коли приїхав сюди, воно було розкопано, е, стояло, викликав поліцію. Вони приїхали, Працювали тут дуже довгий час, все описували, обміряли, фотографували. Ну а в понеділок вже приїхали археологи. Ми звернулися в орган місцевого самоврядування, але вони звернулися до місцевих підприємців, до комунального господарства. Акуратно його стягнули на низ, потім погрузили. Слава Богу, його вивезли цілим.
Світлана Власюк – миропільський селищний голова. Жінка каже, що восьмисоткілограмову кам'яну бабу у горизонтальному положенні помістили до місцевого краєзнавчого музею. Світлана Власюк говорить, що згодом скульптуру піднімуть і поставлять вертикально на спеціальну підставку.
Це перша така знахідка, яка дає сигнал про те і правильно підтверджує, що саме Миропіль, він внесений до переліку міст і населених пунктів, які належать як історична спадщина. Ми знаємо, що в нас цікаві факти ще чекають попереду, і один із них вже дав про себе знати. І ми швидко приймали рішення, тому місцевими силами своїми, в кого є підвантажувач, у кого є такий тягач, тросами хлопці долучилися, всі стягнули її в більш таке місце, де можна проїхати, перевантажили, підняли її навантажувачем на трактор і перевезли її до території музею.
Олександр Тарабукін каже, що для детального вивчення кам'яної баби планує запросити археологів, які досліджують різні історичні періоди. Олена Кучмій, Таміла Будко, Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Ігор Кучин. Суспільне новини. Житомирщина.